Всім привіт! Збираюсь на охоту. І, як ви бачите, все йде циклічно, все повторяється. Пару років тому назад я збирався з тестем, їхали ми на білохвостого оленя. Тоді в нас був сніг. А зараз, як ви бачите, зараз на дворі дощ. Зараз плюс 11, завтра днем буде плюс 4. Для охоти на оленя це дуже погано. Надо, щоб мінус був хоча б мінус 10. Тоді олень бігає подвижний, він не лежить на місці, якби для нас дуже хорошо. Ну, побачимо. Так що завтра зустрінемося ми з вами на полі. Зараз заїжджаю за Стьопкою. Потім ми їдемо в Мінідозу. В Мінідозі переночуємо. І завтра утром будемо їхати поближче Саскачеванської границі. Десь нам проїхати всього-навсього десь в одну сторону 400 кілометрів. Так що завтра зустрінемося.
Лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинко печальна, моє доле золота, я кричатиму для тебе, ніч безмежна і пуста.
Показали на карті, куди нам виїжджати. Якби розставились ми, охотились, три охотника було. Артур, Стьопа і я. О. І, коротше, утром ми бачили одного оленя, випустили, хороший самець, але ми його упустили. І потім пізніше була ще самка, Стьопа бачив, я її не бачив. І за цілий день більше ми нічого не бачили. Під вечір уже, коли там оставалось 10-15 минут, я почув вистріли.
Да, прямо тут. Я ж кажу, і время було, поняв, і подивився розстояння, і все. І прицелився, і минуту вицелював, як почало колотити, <laughs> поняв? От іменно аж отак от.
Заколебали ви, блін.
Такий адреналін почав лупашить. Та я вже не ожидав, поняв, я думав, що вже нічого не буде.
Ну не кричи, ще 15 минут, 10 минут ще.
Так собі поняв, я ж туди дивлюсь.
Ага.
Тут розвертаюсь, поняв. Твою мать. Красиво, так красиво.
Хороша самка була, да?
Да. Та ти що, ну красота. Мене так ще ні разу не колотило.
А з утра ти там стояв вже, да?
Ні, я там постояв минут 15, наверное, я сюди зразу переїхав.
А.
Але
Ну, Стьопка теж стріляв, каже, зараз піду подивлюся. Ну, вона зайшла у лісок, то я думаю.
та так колотнуло, я тобі кажу, от іменно, ну, я ще такого не ловив.
Дивіться, яка погодка сьогодні. Ах, класно. Сніжок, мінус 10. Вітра немає. Ну, одне погано, що затрушує сліди, ну і ти не поймеш, де олень проходив сьогодні утром. У нас сьогодні, блін, субота. І ще в нас виходить 2 дня до закриття охоти на білохвостого оленя. Субота і неділя крайній день. Тобто буде завтра. Що хочу сказати, оленя не дуже багато. Хоча нам дали три ліцензії в цьому году, тобто ти можеш добути або три бака, або два там, дві самки, одного самця, без різниці. Но якби трохи несовпадіння. Или ми погані мисливці і не можемо знайти оленя, або його дуже мало стало. Нам государство дає три виходи, а оленя немає. І якби нам дається 3 неділі на білохвостого оленя, це не так, як в Україні, там дається, наприклад, три виходи, ти можеш охотитися субота, неділя, ну там і, наприклад, середа. Тут, якщо 3 неділі дається, ти можеш кожен день ходити на охоту. От так. 2 неділі назад був дощ, а зараз іде сніг. Мені подобається така погода, морозець, сніжок. Приятно погулять по лісі. Ну, поки ми нічого не бачив. І я стою тут, Степа стоїть метрів 300-400 ззаді мене, я його поставив на хороше місце 2 роки назад. Я там добував оленя, і Серега добував, стріляв. Серега стріляв, ну, промазав. Тобто там стежка є, тропа, і він ходить. І я прийшов на це місто, де я в прошлому году добув оленя. Ну, покамість затишшя. І один охотник, ми якраз заходили на поле, проїжджав охотник, там теж він казав, у нього дві ліцензії, хоче сьогодні закритися. Ну, побачимо, як буде. Покамість затишшя, ну ми не розстраюємося. Я думаю, що ми в кінці дня сьогодні добудемо своїх завітних трофеїв. Як би хотілося, щоб Степа добув, це Степин перший сезон охотничий на білохвостого оленя, хотілося б, йому без разниці. Самка, самець хоче добути оленя. Ну, я ганяюся за трофеями. Хотілося б, звісно, добути такого хорошого рогатого. Ну, як буде, наскільки повезе, наскільки улибнеться мені удача, це все покаже. І ви все це побачите. Так що продовжаємо. Кіно наше ще поки не закончилось. Но думаю, закончиться воно успішно. Далі буде. Стьоп, ти стріляв? Там стріляв? Ну це той мужик. Один вистріл був, да?
Вони там вже. Вистріл був аж там десь.
Ззаді? Мені кажеться, там стріляли.
Там десь, але це далеко дуже.
А ти що, замерз ходиш, блядь?
Ні.
Ти стій.
Андрюх, не з твою сторону вже пішло щось сіре і здорове.
Що? Ну. Да?
Я просто це.
Ось, ось, тихо. Оно, оно. Самка, ти яка хороша. Или то самець. Самець. Пішов туди. Ё-моё. Степа. Або стій тут, або йдем за мною. Будем стрілять, йдем. То, ну, тіло таке, як самець. Дивись, ти йди рівно. Я йду по той стороні. Да, давай, давай. Я сейчас піду вокруг. І тут лучше місто, чим отам. Стій тут, тут дивись, просматривається хорошо. І сліди пішли туди. Тобто він побіг туди. Ну то самець був. То хороший мужичок був.
Він туди побіг. Він туди.
Туди пішов? Ну, значить, це другі сліди. Ну, та хір його зна, куди він може бігти, блядь.
Ну свіжі ті, що цей, пішли туди.
Да. Туди.
Туди.
Хоч йдемо пройдемось туди, або стій тут. І будемо ждать. І ще утро. І бач, там теж два вистріли було. То есть есть.
Я ж кажу,
Тут хороше місто. Должно щось бути. А ти там теж бачив, він бігав, да?
він якраз попри мене пішов, але він був, бо я в оптику подивився, я його не бачив.
Угу.
Я бачу, тінь пішла, але я його в оптику не бачив.
То хороше місто, вони там ходять нафіг.
І це хороший був.
Хороший. Бачу, роги я не бачу, ну тіло хороше.
Здоровий. Ну, бачу, тіло хороше.
Угу. Що ти, будеш тут стояти или підемо пройдемося?
А йдемо ще туди, може.
Давай, йдемо погуляємо, а там десь станемо, десь по-любому на буде стаді постоять.
Подивимося туди і туди зараз.
Пробираємося всіма путями і шукаємо оленя. Забираємося туди, де тільки олень може пробратися. Но поки безуспішно.
Ну, а нас?
Ти хочеш попасти в кадр? Давай. Машину ви взнаєте. Ми на цій машині і на гуся їздили. Ну а тепер їздимо на оленя. Як ви бачили, 2 неділі назад, коли я знімав відео начало, коли ми виїжджали на відкриття охоти на білохвостого оленя, то був дощ. Пройшло 2 неділі, вже сніг. Якби погода хороша, трошки вітерок, мінус 10, все для охоти, но парадокс, <laughs> оленя немає. Були на одному полі і зараз переїжджаємо на друге. Хочемо зараз 12 час, олень уже должен лежати в льошках, він уже не пасеться. І хочемо Походить по лісочкам, по проліскам, по кущам, може, піднімемо. Якщо не вийде нічого, то вже будемо походимо, віддихнемо, ну і на вечір будемо ждати вже на вечорочку, коли він буде виходити опять пастись. І якось так. Я не думаю, я вже надіюсь, що ми <laughs> візьмемо щось, тому що якось не виходить. Ну, далі буде. Б. Стій, стій, стій. Б. Маленький. <laughs> Пішов. Це везучий. Поїхали. Ну, оцим відео, да, і закрилась наша охота.
Додому їдемо.
Це ми вже біля Вінніпегу, тут стріляти ми не можемо. Йому <laughs> повезло. Вони всі умні, умні олені живуть біля Вінніпегу. Перший год, який я ні разу не стріляв і толком нічого не бачив. Так що так теж буває. Всі кажуть, що в Манітобі оленя дуже багато, його взяти дуже просто. Ну, вони живуть в городі або вони живуть в селі. А так, на природі в цьому году дуже його мало. Отак то. Степа, добавив щось? Нічого. No comment, каже Степа, тому що розстроєний. Настроєння ніякого. Ми прополювали півтора дня. У мене було три виходи. Два повних дня і один до обіда. Безрезультатно. В цьому году я ні разу не стріляв. Отак.